Доброго вечора, Україну! Доброго вечора, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні до вашої уваги хочу вам представити троянду Мелусіна. Це флорибунда, е, засновник Тантау, Германія. Ну, мені вона на флорибунду зовсім не схожа. По росту, по силі характеру це звичайнісінький шраб. Вона у мене зараз уже метр сорок, метр сорок п'ять, а на осінь то бере метр сімдесят, метр вісімдесят. Квіти в неї от такого лососєвого кольору, хвилястенькі, схожі на камелію. Здоровенна така, вона в ширину, ну, метра півтора, напевне. Обійду вам покажу таку свою красунечку. Вона вже заквітувала гарно, вже, напевне, квітує днів п'ять і має ось такий ось вигляд. Деякі квітки вже відквітували навіть. Ну, не відквітували, ну вже більш-менш не такі гарні й привабливі, як вона може себе показувати. Але пуп'янків ще дуже багато. Ось, бачите, яка вона красунечка. Це бутончик, як розпускається. Це вже, напевно, пару днів як розпустилася. А ось так відквітовує. Ще повна, дуже рясна, дуже рясна. Зелене глянцеве листя. Нічим, ніколи не хворіє. Я дуже нею задоволена. Це одна з моїх улюблениць. Але щоб флорибунда була така велика, то це незвично. Але чому незвично? У мене її є два кущика. Ми з Тетянкою були такі задоволені нею, що ще виписали один кущик і посадили її на вулиці за парканом на саме-саме парадне місце, щоб вона приваблювала людей, <laughs> як приваблювала. Ну, щоб задивлялися на неї люди, коли проходять мимо хати моєї. От така у мене є флорибундочка Мелусіна. У нас пройшов якийсь такий дощик, і на листях це не сліди обробок, це сліди доща, якийсь з пилякою. І воно таке грязне, якщо його ось потру... потерти листочок, воно змиває, ну не змивається, а стирається. Але ж ну не, не гарно, не гарно, але що зробиш, не будеш же кожний листочок витирати. Так що, дівчатка, хто ще не має цю красуню, дуже вам раджу, придбайте, будете в захваті. Ширина, висота, колір незвичний, пахне вона чуть-чуть, ледь-ледь. Нічим не хворіє, ні нічого. Ні до, до мучнистої роси не хватає. До сонця толерантна. Е, дощ тримає на диво. Пелюстки в неї цупкі-цупкі. Так що їй нічого не страшно. Цупкі пелюсточки. Гарненька трояндочка. Вона в мене поруч із клематисом Протеусом. Красенням моїм, це менший мій Протеус. Він її відтіняє. І ось така краса в мене з ними, з ним об'єднується. А це трояндочка Рене Самют заквітувала. Ще не повністю. Щось так дивно квітує, багато е- трояндочок всередині кущика. Ось вона така красунечка у мене.
І все, вид на Мелусіну, вид на Протеуса і Рене Самют. Така трояндочка, коли вона вже розпусте верхній. Багато в цьому році отаких ось запаяних трояндочок. Це, напевне, пов'язано з примхами погоди. Чи з чим, погано видно. Не знаю, але ось такі. Негарні, запаяні. Але нічого, вона ще зверху не розквітовує. Як розквітує, я вам також обов'язково покажу. Таку трояндочку Рене Самют. Покажу її в усій красі, але не так трішки вибірково. О, тля появилася. Потрібно йти обробляти. А з цієї сторони у мене красунечка Пет Остін. На диво в цьому році такі здоровенні, прям здоровенні квітки. Така красунечка в мене є. Я не сильно ганяюся за остінками, тому що вони не тримають себе, але цю люблю. У мене було їх дві англійки, Вуллертон Отхол і оця. То Вуллертон я віддала, а цю залишила. Вона в кущі тримачі стоїть. Ось таку. Не тримає себе, розвалюється. Ще квітування тільки-тільки починається. Хтось у мене запитував, як це буде Агнес Шилінгер на опорі. Вона тільки, тільки починає, але буде це ось так. Коли буде повне квітування, тут листячка зеленого не буде. Ось красунечка Агнес Шилінгер. Поверху опори вона вже трішки розпустила, але це тільки перші поодинокі квіти. Дякую.